Вітаю вас! Я Тетяна Крижановська. А отже, в цей час в ефірі програма «Віч-на-віч», де ми спілкуємось із відомими українцями, які наближають День української перемоги. Сьогодні моїм гостем буде фотограф з 40-річним досвідом. Заради гарних знімків подорожує з екстремальними експедиціями. З об'єктивом фотокамери підкорив понад 6000 метрів Гімалаїв, пересік пустелю Атакама та Західну Австралію. Роботи Тумасова зберігаються в приватних і корпоративних колекціях України, Австралії, США, Канади та Західної Європи. Все це про Сергія Тумасова. У 2022 році він з іншими волонтерами віз на Харківщину гуманітарну допомогу. Однак автівка потрапила під обстріл. Сергій зазнав важкого поранення обох ніг. Тому весь час Сергій пересувається на милицях. Регулярно робить перев'язки та досі відновлюється. Пане Сергію, вітаю вас.
Вітаю.
Ви фотограф з величезним досвідом. Як ви опинилися в зоні бойових дій у 2022 році?
Ну, фотографія тут стала більше, я б сказав, таким додатковим фактором. З початку війни ми почали займатися волонтерством, бо дуже багато територій, на які де жили люди, але які перебували у так званій сірій зоні, де вже не було централізованих поставок продуктів, де люди, ну, голодували. І ми зібрали команду волонтерів, куди і саме у ці райони ми постачали продукти. Ось. А ну, паралельно, оскільки я <laughs> маю великий досвід у фотографії, я фотографував, знімав все, що там відбувалося, людей знімав, як вони себе почувалися, особливо там, може, очі, да? <laughs> Ну, от людей, які перебували в окупації, які ось, здавалося б, у 21 сторіччі відчули всі невзгоди, якесь середньовіччя. Да? І цей розрив шаблону я фактично фіксував.
А ви отримали дуже тяжке поранення. А як це відбувалося і де?
Ну, зазвичай ми, як я казав, ми у сіру зону постачали продукти, але ця сіра зона утворилась здебільшого тоді, коли вже російські війська відходили. Але цього разу ми поїхали в Харківський регіон, і в Харкові, да, під Харковом було. І так сталося, що за той час, поки ми готувалися, росіяни там досить близько присунулись до тих точок, які ми планували. І фактично ми напряму з нашим автобусом вискочили на росіян, які просто нас розстріляли із гармат, мінометів і все. От просто так.
Жах.
Ну, це щоб до розуміння, хто такі росіяни. Да? Ось. Вони побачили не просто, це маркований автобус був, Червоний Хрест, все на допомогу, все, і нас просто ось із гармат розстріляли.
Просто цивільні люди їдуть і вони...
Один із снарядів влучив пряме попадання в автобус.
Тобто це просто якесь щастя, що ви залишились живі, що потрапили під такий обстріл.
Ну, мабуть, якась, скажімо, <laughs> удача у цьому була присутня, що там ми не загинули. Ось.
А як ви потім, хто вас рятував? Як відбувалося це?
І тут є елемент удачі, бо оскільки росіяни, ну, продовжували крити цю місцину із градів, і все, ну, почало навколо палати, то в нас, ну, фактично було, щоб, скажімо так, щоб прожити не дуже багато часу. Ось ми там трошки відповзли під дерево, і десь, але так нам пощастило, що чи випадково, чи вони почули, хлопці спецназівці наші, да,
Наші, так? Угу.
почули, що когось накрило, да, і вони по цьому маршруту почали їхати, і нас, ну, підібрали. І оце під обстрілом вони нас завантажили у свій автомобіль, і ми швиденько... Тобто це...
Це реально чудо яке, що вони саме там опинилися, почули, зреагували і направилися до вас.
Так, це впродовж десь 20-30 хвилин після того, як нас підбили, і ось вони нас врятували. Ну, ми б, якби не вони, там ми б прожили б ще б 30 хвилин. Можливо, да.
Це жах взагалі. Під час реабілітації ви проходили також ВЛК, я знаю. Але у вас був негативний досвід, тому що на ваші поранення ніхто не звертав, так?
Ні, ну я б не сказав, що це негативний досвід. Я декілька разів проходив ВЛК, і перший раз це було, ну, давайте так, доволі все очевидно. Приходить людина на милицях, ноги у гіпсі, ходить, ну, на силу чалапає, і мені дають там відстрочку. Ну, достатньо все очевидно. Через рік, коли я проходив ВЛК, я також був ще на милицях, да, але одна нога вже якось зрослася. І я, ну, більш впевнено себе почував на ногах. І начебто все таки, всі окей, окей, так, ми розуміємо, все щось пишуть, пишуть, пишуть. І потім заключення. Просто от мовчки. Придатний.
Це взагалі як?
<laughs> І я так, і це взагалі як? <laughs> Да? Ну, це було схоже взагалі на анекдот якийсь. Придатний.
Реально, анекдот.
І ти не розумієш, до чого придатний. Да? Ось, ти там на силу ходиш.
А ви запитали мене, до чого я придатний в такому стані?
Ні, це, каже, буде вирішувати воєнкомат. От ВЛК вони написали придатний і все, документи у воєнкомат.
Тобто людина не може ходити, Трохи там пересувається, і все одно придатна.
І придатний, да. Ну, я думаю, що то була та системна настанова така, і, ну, це були такі <laughs> часи <laughs> загалом.
Перейдемо до теми фотографії, до вашого довоєнного заняття. Ви взагалі розкажіть, як у вас з'явилось захоплення фотографією? Ну, це ж не ваш бізнес, це просто ваше захоплення таке, так?
Ну, це захоплення, яке я перетворив свого часу на бізнес, і досить успішний для себе бізнес перетворив.
Ага. Угу.
Бо саме завдяки більше фотографії я об'їхав всю планету, так, і фотографував. Ось. І якось назвати захопленням, це така частинка життя, яку я почав, мабуть, ну, батьки мені, скажімо, не те, що, ну, подарував батько фотоапарат у 9 років, і я почав фотографувати.
З раннього віку, як всі, так?
Да? Ночами кожного, це субота, це мій був законний день, ну, ніч з суботи на неділю, коли я друкую фотографію з вечора до ранку, вдосвіта, тільки лягали спати. І це був кожну суботу практично ми це робили, і це починаючи там з 9 років, десь до 15-16.
Ні, ну це просто ви хотіли це робити. Мені теж дарували в дитинстві фотоапарат, але я ним <laughs> не фотографувала і не...
Ну, я хотів, так, ну, я якось, ну, захопило мене, захопило, так?
Ви відчули, що це ваше, так?
Відчули. Потім був деякий період, ну, такого, ну, більше, як, скажімо, знову буремні часи, там 90-ті, все таке, досить. І коли фотографія трошки відійшла на задній план, а потім знову я вже, як у більш зрілому віці, вже з переосмисленням, я почав займатися фотографією, але здебільшого фотографуючи, ну, саме природу. Ось.
Ви фотографуєте вже 40 років.
Так.
Чи вдалося вам повернутися зараз до свого заняття, чи із травмою це не сумісне поки що?
Важко. Я намагаюся, але поки що не на всі 100% не вдається. Ну, я планую деякі. Ну, тут треба зрозуміти, що для того фотографувати так, як я фотографував у мирне життя, ну, пейзажну фотографію, а це загалом це здебільшого гори та пустелі, так, і мені, щоб повернутися, то ну, це і фізична форма повинна бути ну, досить високому рівні і дозволяти кондиції фізичні.
А, це треба їздити, так.
Намагаюся повернутися, тренуюся для цього і, можливо, ми ще з вами зустрінемося, покажу якісь фотографії з останніх поїздок своїх, які я планую.
Я залюбки.
Вийде, не вийде, не знаю, бо дуже важко що зараз сказати, бо рани ще відкриті, не загоїлись, але
Ну і зараз у нас у всіх українців дуже довга дорога, щоб кудись виїхати чи поїхати.
і незручна, довга дорога, і психологічно важко виїхати.
Так.
Ну, звідси якось не можу, ну, У мене є якийсь психологічний бар'єр, щоб під час бомбардувань залишити, ну, сім'ю тут, родину тут. Так, оце.
А я хотіла якраз запитати, психологічно у вас зараз є якісь бар'єри? Ви сказали, що так. А у вас лише тільки, що ви боїтесь родину свою залишити, чи, можливо, як це, нема натхнення на фотографування? Ну, знаєте, як потрібно, щоб було натхнення на це?
Ну, натхнення, да, такий внутрішній драйв.
Да.
Ну, він трошки, скажу чесно, менший, ніж завжди, але я його культивую, <laughs> да, намагаюся якось підтримати у собі. Да, та, ну, можливо, він викликаний, цей зменшений драйв, саме тим, що ну, поранення, да, фізична форма не та, ти думаєш, як ти на милицях у горах будеш ходити, це треба, ну, продумати, підготуватися.
Поранення відбулося. Угу. Угу.
Важко, деякі моменти, я кожного дня в мене перев'язка ще і 3 роки вже, розумієте? І тут може трошки важко психологічно також це здолати, але я думаю, це не <laughs> найменша з проблем.
Яка є. А хто вас підтримує морально? Це вас стимулює ваша родина, чи ви зверталися до психолога після поранення?
Ні, я <laughs> до психологів не звертаюся. Да? Та, ну, родина, звичайно, діти підтримують, ну, робота дає наснагу, ось я трошки в бізнес повернувся, тому так воно все докупи.
Я чому запитую? Тому що зараз у всіх соцмережах всі кажуть, що потрібно обов'язково після поранення, після повернення з фронту там психологи. Але, чесно скажу, у нас дуже багато було військових, ветеранів в нашій студії, і вони усі кажуть, що ніхто не звертається, вони самі собі завдяки родині приходять до, ну, такого нормального стану. Тобто.
Я думаю, це тому, що внутрішньо ми сильні люди. Ну, так, українці, ну, досить сильні люди, і тому, ну, і не, можливо, більшість несвідомо чи свідомо не бачать, що не розуміють, що психолог може їм надати допомогу.
Угу.
Хоча, ви знаєте, в 2014 році, коли після почали перші АТО, ну, бійці, хлопці повертатися, то ми створили, у мене була галерея фотографій така, і ми створили такий невеличкий, скажімо, куточок, хаб, де психологи приводили з ПТСР
Хлопці були. Угу. Угу.
бійців, хлопців і відновлювали їх на фоні фотографій.
Хлопців, так. Угу.
Ось, ну, це, ну, типу арт-терапія, ну, це більше психотерапія, але вона ось у цьому середовищі фотографії.
Це теж така якась арт-терапія, да? Ну, да. Угу.
А там, ну, там <laughs> треба було б побачити ці фотографії, бо вони самі по собі дуже енергетизують і простір, і внутрішній стан.
Угу.
Ось, коли ти, особливо коли ти дивишся на них і заглиблюєшся, просто заглиблюєшся у фотографію.
А з якими труднощами ви стикалися під час реабілітації?
Ну, головні труднощі – це ти не знаєш, до кого звернутися, мабуть. Ось у тебе є проблема, вона якогось напрямку, і ти не знаєш, до кого піти. Так? Я ходив до багатьох, ну, скажімо,
Ну, це ви маєте...
реабілітологів, намагався, але все, що вони мені давали, так, я пройшов у перші тижні, ще лежачи у Харкові у госпіталі, да, коли я, ну, там, ну, я перший рік загалом лежав, але у Харкові зовсім не міг піднятися.
Ага. Да.
Але вже тоді я почав якусь реабілітацію, всі фізичні вправи і так далі. Друзі там приносили мені якихось там снарядів, резинок, всього, щоб я не лежав. Так? І коли ти приходиш, ну, тут один характерний момент, один реабілітолог, коли я щось робив, якусь справу, я різко піднявся, ну просто от лежав і став на ноги. Він кинувся до мене: ой, не треба так, не треба, вам не можна, не можна. Я кажу, чекай, ти ж працюєш з хворими, <laughs> яким дійсно не можна. Я не хворий, я поранений, мені можна, і ще деяких речей я ще тебе навчу. Я йому показав деякі вправи, від яких він просто, у нього такі очі стали. Невже так можна? Він не розумів.
<laughs> Не розумію.
Да. Тому головне, я думаю, що після, от у нас гарні хірурги, так, які тебе зберуть, ну, як мене зібрали, так, які тебе доведуть до деякого стану.
Угу.
Але поранені не розуміють, з якої точки почати хлопці, реабілітацію. Яку реабілітацію робити? Ось, ну, інколи також лікарі, ну, вони виконують свою роль, так, але ми повинні розуміти, що якщо ти півроку чи рік лежиш у гіпсі, то в тебе починає, ну, там, атрофія, обов'язково м'язів атрофія, у тебе починають у суглобах проростати остеофіти. І потім, а це все треба вже на етапі, ну, опрацьовувати на якомусь етапі. Да? Ось, І цього тобі ніхто не скаже, фактично.
Тому що зараз акцент ставлять на фахівці супроводу ветеранів, але вони не виконують це направлення, про яке ви говорите.
Це дуже важко. Так, оце системне таке, системна річ, оця зрозуміти, як відновлювати, на якому етапі, дуже, дуже важливо.
В Україні зараз знімають дуже багато фотокорів закордонних ЗМІ. Чи не вивчали ви, як через фотографію розповідають про те, що в Україні війна?
Ну, фотографії – це один із засобів розповісти про те, що відбувається навколо. На жаль, останні, ну, пару років, мабуть, я і не, ну, не знаю, вже такого нема потоку, мені здається, кореспондентів. Для більшості західних видань це стало такою рутиною. А давай пошлемо кореспондента, він щось зніме.
Так.
Да?
Але для нас просто це важливо, щоб через фотографію дізналися, що в нас війна.
А щоб ви розуміли, у перший тиждень, коли я після поранення, коли я лежав ще після, ну, там, реанімації, у мене було 6 інтерв'ю західних, ну, видань, які брали у мене інтерв'ю, як у пораненого, там, ну, фактично мене асоціювали. Ну, у мене був як корочка там кореспондента і все таке, і це ось, типу, фотограф, фотожурналіст, який поранений, так. І всі вони приходили. І, ну, і я оцінюю це у перші місяці війни, це здебільшого як хайп. Бо тут побували всі відомі фотографи, лауреати пулітцерівських премій. Але що? Да? Але що? Ну, от, там далі, може, ми поговоримо про це ще більше. Ось. Це засіб, але він, я думаю, що зараз він такий дуже змазаний на фоні багатьох. Тобто це, скажімо так, абсолютно рядова ситуація майже для західних кореспондентів, для журналістики. Ну, щось таке.
У соцмережах дуже багато скривавлених фотографій, понічених тіл. Як ви до цього ставитесь? Чи потрібно це висвітлювати?
Я вважаю, що це недостатньо. Абсолютно точно недостатньо цих скривавлених фотографій. Бо якщо ми говоримо про те, щоб фотографії якось вплинули на реакцію західних партнерів, то їх недостатньо. Ну і давайте, чесно кажучи, Як це, ну, це впливає, ну, з одного боку, але у сучасних умовах, коли, вибачте, заблурити, не показати, да, ой-ой-ой, наші там ці, наші, що подумають наш електорат, що тут ви показуєте, да?
Так. Не те, так. Угу.
Ви знаєте, у перший рік війни дуже багато до мене приходило запитів на виставки про війну, да, але ой, не показуйте нам зруйновані будівлі, ой, не показуйте нам поранених, ой, не показуйте нам...
Угу.
А що вам показувати тоді?
Так.
Вибачте, да? Ну, тобто деградація, повна деградація сприйняття, я б сказав, да?
Що все нормально. І, мені здається, надання інформації.
І надання, ну, читання, тобто,
Правдивою.
тому вони думають, та війна, ну що там, літачки літають, туди-сюди, нічого не відбувається, що тут гинуть тисячі мирних жителів, да, діти, і кожну ніч тривоги, і все таке, то якось не розуміють.
І кожну ніч тривоги.
Не розуміють. Тому недостатньо, і це взагалі треба зняти будь-які обмеження на публікацію і на... А то всі думають про електорат, всі думають про тираж, про щось, а не дай Боже, що подумають наші читачі про те, що тут, бачите, показали понівечену людину після російського нальоту. Да?
Так, у вас дуже багато фотографій з різних частин світу. Чи хотіли б ви після війни, закінчення війни, повернутися для фіксації подорожей?
Так, але трошки, я хочу трошки вас тут поправити. Я не фіксую свої подорожі, да, а я подорожую для того, щоб фіксувати природу. Да? Це да, трошки інший пріоритет.
Ага, так, навпаки, да, це зовсім по-іншому, да.
Да? Тобто для мене у цьому разі виглядає не те, що я їду кудись там просто подорожувати і сфотографувати, як я подорожую. Ні. Я маю намір зафіксувати природу, стани, її, да, ті речі, які ми не бачимо взагалі, коли там затиснуті тут навіть за мирного часу у бетоні, у асфальті, да, інколи нема часу підняти голову, на захід сонця подивитися, да, чи виїхати за місто.
Так. Так, так.
Тому я хочу показати природу всієї планети, її розмаїття, да, її стан, енергетику. Ось. Для цього подорожую.
А у ваших роботах лише документальність чи її постановки?
Дивіться, тут я трошки зламаю шаблон. <laughs> Да? Ну, перше, будь-яка фотографія документальна, незалежно від того, як вона зроблена.
Трошки, скажімо, більш глибше, ну, у глибинному розумінні будь-яка фотографія, зроблена людиною, вона постановочна. Ну, тут це дискусійне питання, але я вам поясню, в чому ця теза складається. Якщо ви берете фотоапарат, фотограф – це суб'єкт, так? То він взагалі суб'єктивізує своє бачення на навколишню ситуацію. Тобто вибрати фокусну відстань або вибрати експозицію – це вже суб'єктивізація погляду на ситуацію. Так? Тобто це вже деякі елементи постановки. Якщо ви відвернетеся ну, вправо, підете вправо-вліво, ви вже вибрали точку зйомки, ви вже елементи постановки. Ви сказали, наприклад, абсолютно якась природня ситуація, але ви спіймали момент і сказали просто об'єкту, людині, да, подивись туди, він подивився, все, це елемент постановки, розумієте? Хоча ситуація ось. Тому тут ну, досить цікаво. І у плані відношення до пейзажної фотографії, яке я займаюся, ну, всі мої фотографії постановочні, бо я дуже прискіпливо вибираю місце зйомки, час зйомки, експозицію, будую композицію, тому воно абсолютно постановочно.
Зрозуміло.
Да? І тут ще деяка така річ досить цікава. Воно так сталося, що градація постановочна, документальна, ну, вона існує, але вона невірна, ну, методологічно невірна, так? Тому що, ну, це такий розділ, який, ну, я б сказав, неправильний. Тому що, дивіться, абсолютно документальна фотографія, абсолютно документальна – це фотографія на паспорт.
Ну, це <laughs> так.
Абсолютно документальна, абсолютно постановочна фотографія.
Так, зрозуміло, да.
Да? Ось у цьому, розумієте, да?
Да.
Ось, тому документальність не має значення. Постановочна вона чи документальна. Інша справа, що втручання фотографа у ситуацію, як то, ну, втручання, воно може привнести дещо своє, ну, при зйомці і потім у фотошопі. Так?
Ну, зараз це взагалі топ.
Ну, це не обговорюється. Ну, про фотошоп можна окремо зробити передачу, там говорити, що це, ну, це річ необхідна, і вона виникла досить давно, задовго до появи комп'ютерів.
Угу. Угу.
Ну, добре, це окрема тема.
Угу. Так.
Ось. Але тут я до цього відношусь досить спокійно, і тому Фотографія природня, документальна, тому що це було у будь-якому разі.
Угу. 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 Ну так.
Так, а за типом зйомки вона може бути вже постановочною, тому що ти щось вибираєш, ти щось намагаєшся створити.
Ну так. Угу. А яка для вас найневдаліша зйомка, але для вас вона важлива?
Важко мені, щоб згадати, що зйомка була абсолютно невдалою. Да? Є досить невдалі кадри, можливо, невдалі моменти, коли ти сфотографував, чи ти часто так знаєш, отут знову суб'єктивізація, ти натиснув на секунду раніше, чи півсекунди, чи пізніше, і ти не вловив той момент, який би зробив цю фотографію. Тому там Картьє-Бресон казав, да, про цей вирішальний момент. <laughs> Да, да, і інколи. То ти просто аналізуєш фотографії, невдалі фотографії, і ти розумієш, що можна було б у цій ситуації зробити, щоб не таких, ну, там, помилок або недоробок не ставалося більше. І це основа для навчання, постійного розвитку.
І останнє запитання. Чи хотілося би потім, після вже війни, деокупації, поїздити по прифронтових на даний момент територіях, пофотографувати і показати, як Україна виглядає після війни?
Так, ну, дуже, дуже б хотілося. Ну, і я думаю, що дуже багато фотографів це зроблять обов'язково, і мені б хотілося. І розумієте, в мене вже був, я започаткував цей проєкт, якби, да? Ну, коли ми їздили по територіях, оце, але знаєте як, і ти жалкуєш інколи, що в тебе нема фотографії до того.
Так, так.
Розумієте? Ну, в мене є такий проєкт, він невеличкий, оскільки я міг фотографувати тільки перші місяці війни, порівняння, да, як це було, да, це було того, і що залишилося після цих варварів, залишається.
Так, розумію, про що ви говорите. Але мені здається, є ж такі фотографії, як було до.
Ось. Ну, безумовно, їх треба шукати, їх можна знайти, так, але це, ну,
Ну так. Ну, а це просто хотіли ви б самі так зробити, щоб до, після.
так, ну, це, знаєте, якби ми знали, що нас чекає в майбутньому, <laughs> ми були б набагато розумніші в минулому.
Ну так. Так, мені здається, що зараз усіх плани дуже змінені, і вони і досі міняються кожен день завдяки нашому ворогу, який скоро буде переможений.
<laughs> Да? Обов'язково. Ми все віримо. <laughs> Да.
Так, ми дуже сильні, тому ми все зможемо. Дуже дякую вам за цікаву розмову.
Дякую вам.
Разом до перемоги. Слава Україні!
Героям слава.
Нашим сьогоднішнім гостем був фотограф з 40-річним досвідом, а нині волонтер, який зазнав важких поранень ніг, Сергій Тумасов. У праву ногу медики встановили чоловіку металеву конструкцію від коліна і майже до п'яти, а на лівій діагностували тяжкі ураження гомілкового суглобу. Через занесену інфекцію під час поранення за 3 роки кістка так і не зрослася, а рани не загоїлися. Тому весь час Сергій пересувається на милицях, регулярно робить перев'язки та досі відновлюється. Якщо ви пропустили цю програму або бажаєте переглянути думки інших героїв, заходьте на наші сторінки в YouTube, Facebook, Instagram, Telegram, WhatsApp та TikTok. Це була програма «Віч-на-віч». Я, Тетяна Крижановська, прощаюсь з вами рівно на тиждень.